Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Мене звати Уляна. І зараз я хочу швиденько подивитися на кілька ваших запитань, які ви ставили, оскільки, швидше за все, до понеділка не буду мати змоги робити відео. Не знаю, ну, думаю, що не зможу, тому що там, де я буду, навряд чи буде інтернет. Отже, хоча карти з собою візьму, якщо вдасться, то може щось і зроблю. Отже, давайте подивимося. Село Гусарівка, де зараз ведуться активні бої. Чи прорвуть оборону? Покажіть, будь ласка, карти Харківської області, село Гусарівка. Чи прорвуть російські війська оборону українських військ в селі Гусарівка? До понеділка. Давайте так, треба дивитися на найкоротший час, щоб було більш точніше. До цього понеділка що буде? Чи прорвуть російські війська оборону українських військ в селі Гусарівка? Яка ймовірність того, що російські війська прорвуть оборону? Дуже велика ймовірність. Понесуть великі втрати російські війська. Але бачите, ну дивіться, ну тут рівно, тут ніби і наша влада, і їхня влада, ну тут таке, знаєте, на межі дуже-дуже хитке становище, бої будуть активні. До понеділка будуть серйозні обстріли. Е, дуже серйозна ну, така ситуація буде загострена однозначно до понеділка. Покажіть, будь ласка, карти. Так, яка буде ситуація? Чи війдуть російські війська на територію села Гусарівка до понеділка? Що наші? Наші злегка можуть навіть відступити. Е, якщо війдуть, що буде далі? Чи наші зможуть їх після цього все-таки викинути звідти? Багато втрат, обстріли. Чи буде село Гусарівка в окупації? Чи, чи буде село Гусарівка в окупації? Ну, давайте так, до понеділка. Ну, окупація не падає. Велика загроза окупації, але швидше за все окупація не відбудеться. Дивіться, яка ситуація. Одним словом, тут може бути така ситуація, коли наші можуть трошки, знаєте, здати позиції. Здати позиції, тому що, ну, ну бачите, великі втрати по нашим, на межі вони, ресурси у них завершуються, так?
Далі, чи, чи візьмуть в окупацію? Не бачу, щоб взяли в окупацію. Чи прорвуть вони оборону? Велика загроза є, що прорвуть. Прорвуть. Ну, я вам не стверджую. Тобто є шанси, що наші можуть відстояти, але все вказує на те, що дуже велика ймовірність того, що прорвуть. Прорвуть і можуть якби, ну, війти на територію, так, і, оце, ну, і обстріли подальші, але далі вони наткнуться на боротьбу, будуть обстріли. Давайте тепер по-інакшому глянемо. Чи вірно я розумію, що село Гусарівка можуть захопити російські війська до понеділка? На одну карту, так чи ні? Імператор. Ну, дуже велика ймовірність. Дуже велика ймовірність. Добре, якщо це трапиться, якщо це трапиться, покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо справді прорвуть оборону села Гусарівка, рашисти війдуть, до кінця наступного тижня, чи звільнять наші село Гусарівка? Хороші новини. Повернення, відбиття та зміни, кардинально зміниться ситуація. Ну, дивіться, знову ж таки, от окупації такої от серйозної я не бачу. Тут, тут є, розумієте, от, бачите, двояка ситуація, ситуація поміняється назад. І це карта минулого, і карта сили нашої. Е, все вказує на те, що, ну, от бачите, ви на межі окупації, але вона таки не відбудеться. Тобто, якщо відбудеться прорив, та може бути, що зараз відбудеться прорив, і може, можуть наші десь там відступити, вони з новою силою вступлять, ну, якби в, в оборону, в бій. І чи вірно я розумію, що село буде вільне від окупації і буде підконтрольне українським військам до кінця наступного тижня? Втрати. Тепер у них такі, бачите. Так, тобто, ви розумієте, тут ситуація може різко помінятися. Так, збройні, об, ці будуть сильно обстрілювати, дуже сильно будуть е, обстрілювати, але це військові з нашої сторони йдуть. Так, звільнять.
Обстріли, хаос і оборона даної території. Дивіться, карти ні на що не обрікають. Велика ймовірність того, що буде прорив оборони. Але в результаті все рівно село повернеться під контроль е, українським військам, навіть якби таке враження, що, ну, тобто, ну, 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 що це буде короткочасно, розумієте, це може бути тривати день, а, а на другий день вже звільнення або, або кілька днів, ну якось так, тому що не падає окупація ось тут, показують карти, та, ось тут вона, ну вона тут була в дні колоди вісьмірка мечів, де вона там, от десь тут я її бачила. Ось, бачите, ну вона сюди не випадає і не випадає, і не випадає. Тобто не вдасться їм окупувати село. В будь-якому разі загроза є дуже велика просто прориву. Можливо, його і вдасться відвернути, можливо, все-таки ми спригнемо на інший варіант долі, але все йде до того, що прорив дійсно може здійснитися, може бути навіть відступ якийсь певний наших військових, але потім буде втілений якийсь план і з новими силами і ресурсами відіб'ється, тобто їх, ну, проженеться. Наступне питання. Було питання по, по оборудці та корупційній схемі Нафтогазу. Чи вдасться Нафтогазу все-таки провернути ці свої корупційні схеми, щоб заволодіти восьмима мільярдами, які виділили вісьмома мільярдами з бюджету України, які виділили Сполучені Штати Америки нам допомогу. Чи вдасться Нафтогазу провернути цю схему, щоб заволодіти ними? Великі гроші, суть питання. Так, будуть, буде хаос довкола цієї ситуації, будуть лобіювати це питання. Якийсь мужчина дуже і дуже в тому зацікавлений і е, ну, буде все робити для цього. Буде все робити для цього, але відлюдник свідчить про те, що швидше за все ні. Зараз ми по-інакшому на це питання глянемо. Ну, диявол, це ясно, що тобто хоче, хоче ці, ну, хочуть накласти лапу на ці гроші. Покажіть мені, будь ласка, карти президент України, чи зможе він завадити тим законам і тим схемам, яким, якими хочуть керуватися ті, хто хочуть заволодіти восьмома мільярдами з бюджету України, вісьмома мільярдами бюджету України, які Нафтогаз хоче собі присвоїти, чи вдасться йому це зробити? Чи, чи вдасться президенту за, за, завадити цьому? Чи вдасться нашому президенту цьому завадити?
Втримає. Дивіться, спочатку буде здаватися, що начебто так, що начебто, от, ну, бачите, хтось там буде радіти, буде думати, що вже, ну, що практично, що хоч не хочеш, но гроші туди ввільються якимись схемами, якось туди попадуть. Але він, він зараз утримується в своїй позиції. Чому утримується президент? Так, тому що він займається обороною, і як він віднесеться до тої ситуації потім. Будуть його до цього спонукати. І що буде далі? Ні, ну от бачите, оця карта вказала, що схема зруйнується, та, буде зруйнована. Зараз позиція утримання нашого президента по відношенню до цього. Буде момент, навіть коли він буде до цього схильний. Щось там, ну, розумієте, в нього буде, ну, якби, будуть йому дуже гарно співати на вушко. От, е, далі він добре подумає і що? Страшний суд, кардинальні зміни. Ну і знову тому, тому, тому хто це, це питання дуже-дуже просуває, однозначно, ну, десятка мечів – це ні, це, ну, не підуть ті кошти туди, куди хоче Нафтогаз. Але до цього буде все йти, і це буде, знаєте, так розтягуватись питання в часі. Та, буде розтягуватися в часі. Жінка якась взяла, ну то, напевно, Тимошенко, бо вона ж це питання підняла. Жінка якась дуже буде цьому е, м, заваджати. Дуже буде вона цьому заваджати і протистояти. І все-таки та, процес затягнеться і, і, і не відбудеться. Давайте, що я ще встигаю глянути, давайте подивимося на село, е, село Савинці питалися, чи можна, коли можна буде в нього повертатися, коли воно буде звільнене від окупації. Ну, ми вже дивилися на, на це село. Ну, давайте подивимося так. Я не можу вам подивитися, коли в нього можна буде повернутися. Ви знаєте, в час війни зараз все дуже міняється. Тобто результат буде той, який карти показують, але він може пересуватися, розумієте, трошки далі, трошки швидше, трошки пізніше. Тому що, тому що дуже багато людей тут замішано, дуже багато рішень багатьох людей зав'язано. Тому в процесі війни, ви знаєте, дуже правильно не озвучувати терміни. Можна приблизно орієнтуватися на місяці, початок, кінець, ну якось отак. Но, ну воно все пересувається, розумієте, тому що є дуже багато колаборантів, зрадників навіть всередині самої держави, які, коли все йде нам, от нам йде той варіант долі, коли все має бути добре, і, і якась гадина може все спаскудити. Давайте тому подивимось просто, чи м- е, на короткі терміни, саме найкраще переконалась дивитися на короткі терміни, чи до п'ятнадцятого серпня село Савинці буде звільнене від окупації?
Село Савинці Харківської області. Чи буде звільнене від окупації до п'ятнадцятого серпня? Ні, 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 ні. Не буде. Ще не буде. Можу подивитися, чи до кінця серпня, але все рівно на це питання варто буде дивитися в середині серпня ще раз повторно, бо все може змінитися. Покажіть, будь ласка, карти до кінця серпня місяця. Яка ймовірність того, що село Савинці буде звільнене від окупації? Ну, от бачите, тут... Ну, от зараз показує, от, будуть, контр... будуть визволені, воно буде в процесі визволення. Тобто воно буде в процесі звіль... звільнення і, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Може бути звільнене в кінці серпня, може бути звільнене в вересні. Тобто тут ще зараз зарано говорити. Чому? Чому зарано говорити? Тому що є люди, які заваджають, свої люди, зрадники, розумієте? Тому що це карта зрадника в цій колоді, сімірка мечів. Це, типу, якби коли свій, бачите, йде воєнний стан, війна, це палатки військових, і свій же ж вночі, коли вони перепочивають від бою та готуються до нового бою, він краде зброю, бере зброю і втікає з неї, там, ну, виносить її ворогам, така історія тої карти. Тобто це зрадники. Є люди, котрі заваджають, є люди, які здають якісь певні позиції наших, плани наших. Ну є, і вони можуть бути і серед військових, і серед мирного населення, і серед людей при владі. Зараз якраз період, бачите, карта смерть, трансформація, однозначно пауза. Тобто зачекайте, карти говорять, зачекайте, буде трансформація, тобто може бути в кінці серпня, може бути в вересні. Все залежить від того, як зараз от цих, як ці поступлять, чи їх виявлять, і, і чи взагалі вдасться їм. Але дивіться, карти все рівно говорять, що як би там не було, влада України повернеться, ну, повернеться в, в село Савинці, воно точно буде звільнене з-під окупації, і причому це ще буде гарна погода сонячна, сім'ї будуть радіти, тобто це буде ще, якщо не кінець серпня, то вересні місяці десь, ну, ну точно буде звільнене. Але визволення буде, буде, буде йти протягом серпня місяця. Давайте ще подивимось на моє рідне місто Львів і на Львівську область, що чекає Львів, бо давно я не дивилася, знаєте, ну теж треба ж, ну якби Різні люди підписані, є люди львів'яни. Я давно дуже не робила розклади на Західну Україну, а зараз дуже активно сигнали тривоги. Покажіть, будь ласка, карти. Місто Львів. Чи є загроза мешканцям до понеділка в місті Львів? Що чекає зі сторони російських військ, так, зі сторони Білорусі, що чекає на Львів до цього понеділка? Сигнали тривоги будуть, щось летіти буде, але має бути перехоплено, я вірно розумію? Дивіться, велика ймовірність того, що буде перехоплено. Але цілитися будуть по верховній жриці, розумієте, є план цілити, цілити все-таки туди, де, де най, найбільше болю може завдати. Тут же не справа не військових, не в складах, не в зброї. Тут просто, щоб завдати, завдати найбільше болю. Ану, болю. Ану розкрити цю карту. І межі кордону, і там, де пересувається щось, туди теж буде летіти, будуть цілитися. Щось рухоме, та? Це мости, це дороги, це залізні колії, ну от щось таке. Так що по Львову загроза є, але немає вибухів, немає взривів, тому велика ймовірність того, що буде все перехоплено і відбито, але ну, це дев'яносто п'ять відсотків ймовірності, та? Тобто все рівно якби загроза є, і ми бачимо, по крайній мірі, куди цілитися будуть. Ну, там, там, де найбільш болючіше, це мирні жителі, це там, де люди відпочивають, та, по трійці чаш, там, де святкують, веселяться, це можуть бути парки, це можуть бути торгові центри, це можуть бути, це може бути і центр міста, розумієте, пішохідна зона десь там. Тьфу-тьфу-тьфу. Але я не бачу, що воно вцілить, тобто таке враження, що ну, дуже велика ймовірність, що буде відбито. І показало одразу на межі міста, і там, де якісь дороги, мости. Покажіть, будь ласка, карти, що чекає Львівську область в плані загрози. Сигнали тривоги теж будуть по тузу, тузу пентаклей, так, цілитися будуть туди, куди вже цілились раніше. Загроза теж є, загроза обстрілу, але е, ну, велика ймовірність того, що теж, що теж має бути перехоплено.
Так, і теж можуть е, цілитися, ну, в яку, ну, кудись, е, де скупчення людей, е, де люди проводять е, якісь, від- ну, або це можуть бути і якісь будівлі, де збираються люди. Ну, от, але начебто має бути все перехоплено. Що ж, п- ставте мені вподобайки, пишіть свої теми для, для прогнозів. Е, Не знаю, чи вийде мені до понеділка ще якісь зробити відеозаписи. Буде видно. На все добре, все буде Україна!